І вже маємо першу гостю у нашій студії. З 1 січня вступили нові правила щодо повернення до аптек лікарських засобів. Нагадаємо, до цього лікарські засоби були у переліку тих продуктів, тих покупок, які не можна було за жодних причин повертати.
Не можна було.
Однак відтепер все змінилося, і ми хочемо розібратися, як, для чого, чому і як відбувається ця процедура. Для цього покликали в нашу студію Надію Ізьо, виконувача обов'язків начальника Держлікслужби лікарських засобів та контролю за наркотиками. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку. З 1 січня 2019 року набув чинності закон України від 23 листопада 2018 року номер 2618 про внесення змін до Податкового кодексу України та інших законодавчих актів України щодо покращення адміністрування та перегляду ставок окремих податків і зборів. Саме він вносить зміни у закон про захист прав споживачів, зокрема в статтю 8 про права споживача у разі придбання ним товарів неналежної якості. Наголошую, саме повернення товарів неналежної якості.
Ось, ми, напевно, ось цьому, так, пані Надія, ви так зачитали нам все, як це відбувається, неналежної якості, як це, на що ми маємо звертати увагу?
Ну і якості.
Тобто я купила в аптеці дитячий, принаймні, наприклад, сироп для збиття температури, так, це жарознижуючий.
Так.
Прийшла додому, що мене має насторожити?
Ну, якщо ви придбали лікарський засіб і у вас виникла якась пересторога стосовно чи маркування, чи упаковки, чи
Угу.
Угу.
відповідно запаху, смаку, відповідно, ви можете звернутися до Державної служби з лікарських засобів та контролю за наркотиками у Львівській області, але у першу чергу ви маєте звернутися до аптеки, щоб вона надала вам сертифікат якості виробника.
Угу. Угу.
Угу.
Сертифікат якості виробника є першим підтверджуючим документом про те, що лікарський засіб є якісний.
Ага, зрозуміло.
Тобто його, в принципі, можна і повернути, якщо саме з цим сертифікатом.
Ні, якраз стаття 9 про захист прав споживачів говорить, що є перелік лікарських засобів належної якості, які не повертаються в аптеку.
Ага.
І вона є затверджена відповідною постановою Кабінету міністрів України номер 172. І якраз згідно цього переліку лікарські засоби належної якості поверненню в аптеку не підлягають.
Тобто роз'ясніть для нас, пані Надія, тобто це зовсім не та процедура, яку ми звикли, наприклад, там з взуттям до крамниці, що ми взяли просто собі чек і кажемо, мені не підходить там ця модель, чи вона мені все-таки, я недобре їх розмірила, і, будь ласка, поверніть мені.
З одягом, так.
Це відбувається зовсім іншою процедурою. Я так розумію, що треба ще довести.
Це є зовсім інша процедура, тому що ви повинні зрозуміти, що лікарські засоби – це є здоров'я населення.
Угу. Угу.
І це не може бути просто так. І відповідно того, коли ви взяли, купили лікарський засіб, а потім передумали, що він мені не потрібний, я його можу повернути в аптеку, такого немає і
Угу.
Угу.
бути не може. Через те, що лікарські засоби, вони є регламентовані, і умови зберігання.
Угу.
І відповідно того ми не знаємо, де людина зберігала, чи вона дотримувалася тих умов, які були визначені виробником, чи вона зберігалася там, як написано виробником на упаковці, захищеному від
Угу. Чи незахищеному?
Угу.
світла, чи в незахищеному, чи вона зберігалася з порушенням температурного режиму. Відповідно, сам споживач міг привести до того, що лікарський засіб міг стати неякісним в результаті порушення умов зберігання. Лікарські засоби – це є надзвичайно серйозна тема, це є здоров'я населення і відповідно до цього треба відноситися дуже серйозно і відповідно з належною увагою до того, щоб лікарські засоби придбавалися в аптеках тільки належної якості.
Угу. А чи потрібно пред'являти певні документи під час повернення?
Обов'язково. Там же зазначено, що в першу чергу має бути пред'явлено фіскальний чек.
Які саме? Угу.
Фіскальний чек – це є документ, який буде підтверджувати, що саме ці ліки і саме в цій аптеці ви придбали дані лікарські засоби.
Придбали саме в цій аптеці.
Другим питанням є про те, що ви маєте підтвердити те, що лікарські засоби є неналежної якості.
Угу.
В першу чергу, щоб підтвердити, що лікарські засоби є неналежної якості, на це має бути видано розпорядження Держлікслужби. Це є видання розпорядження про те, що обіг даного лікарського засобу, окремої серії даного лікарського засобу є заборонений, бо часом люди прочитають там, наприклад, якесь найменування і зразу думають, що всі лікарські засоби заборонені.
Угу.
Ні, заборона видається як і на весь лікарський засіб, так і на окрему серію. Тому на сайті Державної служби України з лікарських засобів є в відкритому доступі інформація про те, де кожен громадянин має можливість і має змогу подивитися, чи придбаний ним лікарський засіб, серія даного лікарського засобу була у забороні. Заходите на сайт, там є відповідна інформація, ви вводите назву свого лікарського засобу, вводите серію і зразу відповідно буде видно, чи дана лікарський засіб, дана серія лікарського засобу була в забороні.
Угу.
А друге питання про те, що має бути висновок лабораторії щодо якості лікарських засобів територіального органу Держлікслужби про те, що даний лікарський засіб є неякісний. Відповідно, його треба підтвердити тільки шляхом лабораторних досліджень.
Угу.
А так, що ви собі, я перепрошую, що ви собі подумаєте, що я там хочу повернути, бо я собі думаю, що він є
Тобто, угу.
Угу. Угу.
неякісний, так нема.
Такого не можна.
Кого немає.
Тобто, щоб роз'яснити для себе механізм, якщо виникла у мене підозра щодо якості того чи іншого препарату, я спочатку йду в аптеку, вимагаю у них сертифікат, так?
Однозначно.
Мені його показують.
І вони його мають вам надати на протязі доби.
Угу.
Це є вимоги наказу МОЗ 360, згідно якого ви при тому, що якщо у вас виникла підозра щодо якості, ви відповідно звертаєтеся в аптеку і вимагаєте, щоб вони вам надали сертифікат якості.
Ага. Добре. Сертифікат вони мені надали, я з ним ознайомилась, ну, але підозри ж мої від цього не зникли, тому що я, не знаю, там відчула чи не відчула ефекту або щось інакше. Тоді я приходжу до служби і пишу заяву.
Так, і тоді дієте у відповідності до закону про звернення громадян.
Угу. Віддаю вам на лабораторне дослідження ці ліки і відбувається процедура перевірки
Угу.
Так, ми тоді діємо у відповідності закону про звернення громадян.
їх. Угу. Скільки часу триває цей розгляд цих заяв?
Ну, взагалі, розгляд заяв розглядається згідно вимог закону про звернення громадян до 30 днів.
Угу. Впродовж місяця. Угу.
Чи були вже, можливо, такі випадки, що вже цього року повертали ліки? Можливо, вам відомо це?
Ні, мені станом на сьогоднішній день така інформація по Львівській області не відома.
Угу.
А в принципі, чи не, ну, до вступу цього закону, наскільки часто ви стикалися з тим, що були зауваження якісь від людей, чи, можливо, від аптечних працівників про те, що ліки не відповідали якості, або, ну, можливо, утилізовувалися якісь партії ліків? Чи бували такі випадки, що щось неналежне знаходили в лікарських засобах?
Ну, в нас було 17 звернень громадян на протязі 2018 року в Держлікслужбу, і можна сказати, що тільки 2 звернення підтвердилися.
Угу. 17, так?
Із 17.
І то, що людина, часом міняється упаковка, упаковку міняє сам виробник. І це
Ага.
Угу.
треба просто уточнити, чи були внесені зміни в законодавчі акти, і відповідно тоді можна тільки сказати, чи це були якісь зміни невідповідні, чи це просто виробник змінював упаковку і дійсно реєстрував лікарський засіб із зміненою упаковкою і вносив зміни в реєстраційні документи.
Тобто потрібно це все відслідковувати, так би мовити.
Це треба відслідковувати.
Ну, стежити, напевно, так?
Це є дуже непроста ситуація.
Угу.
Це, ну, якщо люди мають таке бажання, нехай, якщо дійсно є сумнів, звертаються в Державну службу з лікарських засобів та контролю за наркотиками у Львівській області за адресою місто Львів, вулиця Кульпарківська, 131.
Угу. О, дуже дякую за цю інформацію. Скажіть, будь ласка, ви як виконувач обов'язків керівника служби і взагалі як пересічна львів'янка, яка також часто, напевно, ходить до аптеки щось купувати, та, як і всі люди.
Як і всі люди.
Коли ви купуєте лікарські засоби, на що ви в першу чергу звертаєте увагу? Тому що ви, напевно, знаєте на упаковці, що повинно бути непорушеним, на що варто звертати увагу, щоб вже на місці можна було вирішити питання.
Має бути не порушена цілісність упаковки.
Самої упаковки.
Вона має бути належної якості, її
Угу.
Угу.
зразу взяв в руки і зразу відчуваєш, що ти взяв товар належної якості, а не відповідно якась там пом'ята, надірвана,
Угу.
Угу.
залита чимось, то вже в першу чергу повинно на це звертатися увагу.
А як щодо роботи наших аптек? Чи часто ви стикаєтеся, можливо, з ситуацією, що неналежно зберігають ліки? Адже є дуже чіткі вимоги до всіх лікарських препаратів, де вони в холодильниках чи в темних місцях мають. Наскільки добре в нас дотримуються аптечні заклади цих вимог?
Ну, я вам скажу, що при здійсненні перевірок на протязі 2018 року дуже незначна кількість аптек порушували умови зберігання.
Угу. Угу.
А так, в основному у нас аптечні заклади дотримуються умов зберігання і зберігають у відповідності до тих вимог, які визначені виробником. Тому що це є їхній імідж, і вони самі переживають за те, щоб, як то кажуть, про них ходила гарна слава, щоб можна було, що ти підходиш і можна купити ліки належної якості, а не так, що вони зберігаються не в відповідності до вимог законодавства.
І, пані Надю, на завершення, останнє запитання. На вашу думку, так пророкуючи наперед, чи активно споживачі, чи активно львів'яни, взагалі жителі нашої країни, будуть користуватися саме цією послугою в плані повернення лік до аптеки?
Ну, наскільки це буде актуально, буде залежати від того, наскільки буде сумнів людей, наскільки вони будуть думати, що вони придбавають неякісні лікарські засоби.
Угу.
Через те, що як ви купили якісні, ви тою послугою користуватися, повернути ліки в аптеку не можете.
Угу.
А щоб повернути неякісний, ну якщо він дійсно є підтверджений, що він є неякісний, ну то люди мусять скористуватися тою послугою, тому що вони відстоюють свої права на застосування якісних лікарських засобів.
Цей закон, на вашу думку, був необхідний?
Ну, цей закон, він є уточнюючий, він
Угу.
Угу.
просто вносить зміни у ті документи, які необхідно було використовувати при прийнятті звернення про неякісні лікарські засоби.
Угу. Зрозуміло. Ми вам насправді дякуємо за цю інформацію і за роз'яснення, тому що в соцмережах було і взагалі в мережі дуже багато інформації, і особисто я стикалася з тим, що я читала про те, що будь-які ліки, які навіть не вийшов термін дії, але я ними не користуюсь, можна повернути.
Так.
Мені здається, що багато кого в оману ввела ця інформація, а ми з вами зараз дізналися і роз'яснили все дуже чітко і
Так, що тільки неналежної якості.
це потрібно ще довести, тому що це не штани і не мешти чергові у крамниці, а це є лікарський засіб, з
Так.
Ті засоби.
чим не варто легковажити і з будь-яких
Легко важити, бо це є здоров'я.
Це є здоров'я, так.
сторін. Так, з усіх сторін. Тому ми сподіваємося на відповідальність виробників і також на свідомість наших мешканців.
Я думаю, що це буде спонукати самих виробників до більш якісного виробництва продукту.
Так, до речі, напевно, правда? Що не захочуть, щоб...
Ну, виробники, вони й самі здійснюють Контроль якості лікарських засобів при
<laughs>
Угу.
відпуску. Є дуже серйозна ситуація стосовно контролю якості лікарських засобів. Сам виробник контролює, бо це його імідж. Він саме перший після того, як виготовив, контролює якість лікарського засобу.
Ну так, в принципі, ім'я.
При цьому є ще державний контроль якості лікарських засобів, який здійснюється шляхом планових і позапланових перевірок. І ще є контроль лікарських засобів самих суб'єктів господарювання, які здійснюють вхідний контроль уповноважені особи. Це лікарські засоби, це є дуже серйозна тема. Відповідно, це є здоров'я населення, здоров'я нації, і до нього треба відноситися серйозно.
Насправді, і ще ми поза ефіром з пані Надією говорили про дуже важливу тему утилізації ліків і домовилися, що зустрінемося у нашій студії, про це поговоримо, тому що насправді культура утилізації ліків у нашій державі недостатньо розвинута, але це дуже важливо, тому що впливає також і на тварин, і на людей, які працюють на сміттєпереробних комплексах. І будемо про це говорити наступного разу.
Так.
Це чудово. Ось так. Слухайте «Добрий ранок», UA:Львів, дивіться нас. У нашій студії була Надія Ізьо, виконувач обов'язків начальника Держлікслужби лікарських засобів та контролю за наркотиками. Дякуємо, що були з нами в таку ранню пору.
І вам дякую.
Гарного дня!